Зима – це час див, коли навіть найменші серця вірять у чудеса. Саме в цей чарівний період у Академії дошкільних наук у Центрі творчості дітей та юнацтва розгорнулася справжня новорічна казка. Маленькі вихованці закладу занурилися у світ фантазії та пригод. Як Гаррі Поттер рятував Новий рік, дізналися дітлахи усіх без винятку груп. Над створенням казкової атмосфери працювала справжня команда професіоналів, талановиті педагоги, вихованці творчих гуртків, актори, танцюристи та співаки. Кожен з них вклав частинку своєї душі в створення незабутнього свята. Ідея та авторство належало художній керівниці Центру творчості дітей та юнацтва Юлії Ляшенко.
Щорічно, не дивлячись ні на що, ні на погоду, негоду, е, повітряну тривогу і все, що може нам заважати, традиційно кожного року намагаємося для діток створити новорічну казку. Адже для е, їх гарного настрою, для їх е, усміхнених облич ми працюємо. Е, Цей рік не став виключенням. Для діток підготовлена новорічна конкурсно-розважальна програма «Гаррі Поттер рятує Новий рік», де Гаррі, Герміона, ну ось я, чарівниця, так, і інші герої рятували Новий рік е, і намагалися все ж таки спасти Санту із подаруночками.
Під час святкового дійства казкові герої веселили та розважали малечу, влаштовували веселі конкурси, танці. Також дітвора була учасниками магічних чаклувань, допомагали героям рятувати цифри із новорічного годинника.
Сьогодні я, як бачите, в ролі е, пірата. Ми, е, це мініатюра фільму е, «Пірати Карибського моря», і ми показуємо, як саме ведуть себе пірати-башкетники і як вони можуть зіпсувати все, все дітям, весь їхній настрій. Але ж е, ніколи не подумайте, що ми якісь злі, ми добрі, ми просто, просто в нас такий образ.
Зазвичай у нас новорічний новий рік починається із казки в закладі. Це для нас така дуже важлива традиція, як і для наших вихованців, так і для нас, артистів і їх керівників. Взагалі дуже щасливі для дітей, тому що для нас найважливіше це щоб вони йшли звідси з відчуттям казки і не втрачали свій внутрішній вогник.
Юна акторка Анастасія Бойко грає обожнювану дівчатками ляльку Барбі.
Коли я вийшла перший раз до дітей, вони були такі щасливі мене бачать, що я дуже була рада.
А після вистави найдовгоочікуваніша мить – зустріч малечі з Санта-Клаусом та вручення солодких подарунків.
Мені сподобалась новорічна сказка. Мені дуже подобається казка.
На згадку про найочікуваніше новорічне свято дитинства у маленьких вихованців Центру творчості дітей та юнацтва залишаться незабутні світлини.